У цьому відео ми поговоримо з вами про відбір учасників та старт проекту «Соціальне шкільне підприємництво» у вашому закладі освіти. Перед тим, як розпочати цей проект, потрібно зрозуміти, чи учні готові до цього, чи є в них мотивація. Адже саме від їхньої мотивації залежить успіх вашого проекту. Саме тому перед тим, як оголосити відбір учасників в соціальне шкільне підприємництво, рекомендую вам ознайомити учнів з тим, що таке соціальне підприємництво, що таке соціальне шкільне підприємництво, що їх очікує в майбутнього і які обов'язки вони повинні виконувати, а також яка в них буде мотивація. Перед початком проекту «Львівські шкільні соціальні підприємства» ми провели понад двадцять два ознайомчих вступних тренінги в різних школах Львова. І це дало дуже крутий результат. Були учні, які задавали питання, а який у вас айфон, чи де ви купили ту чи іншу річ. Відповідності, цим учням було потрібно пояснити, як заробити на цей айфон, які знання, навички, чи це м'які, чи це професійні, допомагають дорослій людині досягати успіху. Цей вступний мотиваційний тренінг має тривати близько сорока хвилин, ну максимум година, тому що учні в школах звикли, що урок триває сорок п'ять хвилин. Донедавна ще вважалося, що найкращою цільовою аудиторією для створення соціального шкільного підприємництва є молодь, яка навчається у восьмому-десятому класі. Але з нашого досвіду діти шостих, сьомих класів з задоволенням беруть участь в реалізації соціального шкільного підприємництва. І вони є більш мотивовані, чим учні старших класів. Тому що в учнів старших класів вже є репетитори, вони готуються до ен ем те і до дорослого життя, а також вже є підліткові інтереси. Сам вступний мотиваційний тренінг має складатися з декількох частин. По-перше, це знайомство. Познайомтеся з учнями, які прийшли на ваш вступний тренінг, навіть якщо ви знаєте кожного з них. Запитайте у учнів, яка їхня мотивація, що би вони хотіли дізнатися і чого вони би хотіли досягти в майбутньому завдяки цьому досвіду. Але не ставте на них стікери, а побачте їх, почуйте, зрозумійте. Тому що учні є різні. Хтось є інтровертом, хтось є екстравертом, комусь легше комунікувати у великих командах, а хтось є закритим. І завдяки тому, що ви подивитесь на цих учнів по-інакшому, ви зможете сформувати успішну команду проекту.
Згадайте під час тренінгу, що таке соціальне підприємництво, що таке соціальне шкільне підприємництво. Наведіть успішні кейси. Також ви можете попросити, щоб успішні команди підключилися онлайн або приїхали до вас в школу і поділилися досвідом реалізації. До речі, наші двадцять три соціальних шкільних підприємства з радістю діляться досвідом з іншими школами та громадами. Тому, якщо вам цікаво їхній досвід, на нашому сайті є каталог, де ви можете обрати шкільне підприємництво, написати йому у приват або нам на сторінки Західноукраїнського кластеру соціальних підприємств, і ми допоможемо вам організувати цю зустріч. Після того, як ви розповіли учням, що таке соціальне підприємництво, що таке соціальне шкільне підприємництво, яка різниця між цими видами бізнесу, рекомендую вам навести декілька прикладів соціального підприємництва у вашій громаді. На заключення мотиваційного вступного тренінгу розкажіть учням про всі етапи реалізації соціального шкільного підприємництва, що буде входити в їхні обов'язки і як взагалі буде це працювати у вашому закладі освіти. Це про довіру, адже коли учень буде розуміти, що він повинен зробити і що він від цього отримає, від цього залежить сталість соціального шкільного підприємництва. І наостанок, проведіть опитування анонімне серед учнів, які прийшли на цей тренінг. Хто готовий брати участь, наскільки він готовий, яка його мотивація і чи він готовий бути ментором для наступних поколінь. Саме ця умова в нашому проєкті стати ментором для наступних поколінь у наступні роки виявилась ключовою. Адже кожен учень хоче не тільки навчатися, а ще й навчати. І це допомагає тому, що вчитель кожного року не навчає нових учнів, а діти діляться між собою досвідом.